Продовжуємо корисну і цікаву тему оплати у LiqPay. Нагадаю, що ми розглядаємо приклад оформлення підписки і вже створили платіжну форму у попередніх відео. Наступний метод, який буде логічно розглянути, це перевірка статусу платежу. Піднімаємо його вище і все ж таки перейменуємо. Оскільки він вже живе у класі LiqPay, відповідно логічно, оплату якого сервісу він валідує. Даний метод також буде приймати певні опції і повертати такий ось результат. В результаті нам важливо знати, чи успішна оплата, номер рахунку, по якому прийшла оплата, і сума. В опціях нам буде заходити певна дата і підпис. Ці дані нам буде присилати LiqPay. Перш за все, нам необхідно перевірити валідність підпису, може, це якісь фішингові дані. Для цього створюємо хеш за допомогою модуля crypto, тільки його необхідно заімпортити. І формуємо коректний підпис. Він складається із приватних ключів і дати, яку ми отримали від LiqPay. Далі просто звіряємо, чи рівні підписи один одному, той, що повинен бути, і той, що ми отримали від платіжного сервісу. Якщо підпис невалідний, відповідно всі подальші дії не мають сенсу, і ми повертаємо наш дефолтний результат. Якщо ж все ок, то ми за допомогою буфера можемо сконвертувати отриману дату і розпарсити її. В отриманих даних нас цікавлять три параметри: статус платежу, Order I D, він же інвойс, який ми формували, і сума. Далі перевіряємо статус платежу. Оскільки ми робили підписку, то успішний статус повинен дорівнювати subscribed. Під статуси зробимо enum чик. Всі доступні статуси, само собою, вказані в документації, яку ми гортали у попередніх відео. Якщо статус не відповідає тому, що ми очікуємо, повертаємо наш дефолтний результат. Хоча у вас є змога обробити статус платежу більш гнучко і відправити, так би мовити, наверх більш розширені дані за потреби. Простими словами, всі реджекти по оплатам мають свій відповідний код, наприклад, дублікат інвойса, недостатньо коштів, інвойс заекспайрився і так далі. В залежності від платіжного сервісу вони трішки відрізняються, але це суті не міняє.
І якщо все пройшло як положено, ми оновлюємо наш результат. Даний метод повинен жити по вказаному вами веб-хуку, який ви зашивали в платіжну форму. Саме на той веб-хук LiqPay відправить результат оплати, який ми і будемо перевіряти за допомогою даного методу.